Всім привіт! Пройшло вже 8 років з моменту, як вийшла легендарна гра Hollow Knight, що забрала душі мільйонів людей. Всі весь час тільки і говорять, що ця гра прекрасна, тож напередодні виходу другої частини Silksong я нарешті теж наважився пограти в неї. Бем. Зламав. Так, я так розумію, я попадаю в Hallownest. О, лавочка. Блін, а як встановити мод на Hollow Knight, щоб, короче, замість цього персонажа тут бігав Хеквіз? Ой, куди я падаю? Навіщо я сюди йду? Що я роблю? Навіщо я підходжу і просто ударяю? Так, тільки там вон щось зверху, якась штука в бульбашці. А куди я взагалі йду? Блін, не плач, друг. Ти покажу своє відео про Майнкрафт. Ти перестанеш плакати, офігієш. Що то тут все напряжено? Це зараз погано було. І я опять тут здох. О, привет. Ой, а тут опять это уродище. О боже, что это такое? Туда. В будь-якому О, боже, який же я тупий. А це імбовий коридорчик, да. А він ламає коридор. Да-да, в мене є шанси пройти боса. Темно. Ой, та мені тут зараз страшно стало, якщо чесно. Скільки можна спамити? А як я це пропустив вообще? Ой, привіт. Ой, можливо, я зробив це зря. Ой. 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 Проблема. Проблема. І прям в нього вбіг. Ладно. Сейчас дубль два, дубль два. Дайте мені сили. А, та йома. Боже, тут ще нова локація. Ну давай. Короче, дам. Ой-ой-ой. Твою ж. Я грав в цю гру жахливо. Багато хто не вважає її складною, але я, сука, вважаю! Тому ще на стрімі мені прийшла маленька ідея. Ця гра виглядає просто ідеальною для експериментів з нейромережами, якщо чесно. Треба буде щось спробувати таке. Тож давайте перевіримо, чи зможе нейронна мережа грати в Hollow Knight. Зіштовхнемо її у бою з Горнет, про яку буде нова гра, бо я хочу спробувати трошки хайпанути. Поїхали! Нам, як завжди, прийдеться зробити копію потрібного моменту з гри, щоб можна було легко додати туди нейромережу. Для людей, які не знають, про що йде мова, покажу фрагментик битви, які ми будемо повторювати в цьому відео. Я міг би зробити гру так, як я вже звик, але ні, це не цікаво. Пора вже нарешті спробувати щось новеньке. Тому я вирішив зробити гру на славному і богемному Unity, що хотів насправді зробити дуже давно. Якщо хтось раптом не знає, Unity — це рушій для створення абсолютно різних ігор. Він містить купу інструментів для створення цікавих механік і гарної картинки, а для скриптингу тут використовується мова C#. Так як я абсолютно не знаю ні цієї мови, ні як це все працює на практиці, буде вдвічі цікавіше.
Але спочатку я пішов шукати потрібні спрайти в інтернеті. Слава Богу, гра дуже популярна, тож мені не прийшлось лізти у її файли самостійно, бо за мене це вже зробили інші люди. Я відшукав величезну глобальну карту гри, в якій знайшов потрібне місце, заскрінив, прибрав зайве, вибач, я скоро поверну тебе туди. Збільшив якість, готово. Тепер накидаємо рівень. Далі я вирішив спочатку запрограмувати управління гравцем, а вже потім начепити на нього анімації. Було не без проблем, але в цілому все нормально. В інтернеті я знайшов спрайти головного героя і самої Горнет, потрібно нарізати їх на кадри, щоб потім легко анімувати. Да, і прийдеться над ними трошки попрацювати, бо хто, сука, робить це з непрозорим фоном, що за ідіоти, бля? Поїхали. Фух. Гравець готовий. Я трохи спростив управління, прибравши атаки вниз і вверх, тому що в цілому все було легше, ніж я думав, але робота в аніматорі з усіми тригерами, переходами і так далі в перший раз трохи приголомшує. Ще я посидів і розібрався з Unity Particle System, щоб зробити гарний ефект ривка, удару і приземлення. Вийшло, може, не прям так, як в оригінальній грі, але мені подобається. Думаю, що я вже розібрався з тим, як тут все працює, тому я зможу на easy додати сюди Горнет. Я ще ніколи так не помилявся. Це купа різних анімацій, таймерів, корутинів, постійно щось ламається. Там в одному префабі Горнет більше різних об'єктів, ніж в усьому проєкті, твою ж мать! 150 мільярдів різних умов, функцій. Можливо, я вибрав надто складний проєкт для першого разу. Та ладно тобі, Хеквіз, чого ти ниєш, та? Нащо так драматизувати? О, до речі, що в тебе тут? А? Дай подивитися. А, угу, ладно. О! Нормально ж все працює, от подивись. Ну да, Наче нормально. Коротше, я витратив більше 20 годин, щоб запрограмувати всі атаки Горнет, з'єднати всі анімації, отримати хоча б якийсь результат. Проблема просто елементарна відсутності досвіду програмування в Unity. І коротше, вважаю, що як для першого проекту нормально, піде. Я зробив тільки одну маленьку помилку. Ривка в цій битві у гравця ще не повинно бути, про це мені нагадали в телеграм-каналі, і тому я видалив його з гри. Ну що ж, прийшов час для додавання в симуляцію нейромережі. Перед тим, як програмувати щось з нуля, я вирішив посерфити інтернет в надії побачити якісь круті готові рішення, аби зекономити трохи часу. І я знайшов. Готовий представити вам ML Agents. Це бібліотека, створена самими розробниками Unity, яка дозволяє легко тренувати в своїх іграх агентів за допомогою Reinforcement Learning. Впевнений, що ви хочете трохи більше деталей, тому розповідаю. ML Agents – це набір інструментів і готових алгоритмів навчання в галузі Reinforcement Learning, реалізованих з використанням бібліотеки PyTorch. Тобто все навчання виконується на мові програмування Python, а не всередині Unity. Тому спочатку собі на комп'ютер треба встановити сам Python, створити віртуальне середовище і туди встановити ML Agents як окремий модуль. Це дозволить використовувати спеціальні команди в терміналі і таким чином управляти навчанням. В Unity потрібно встановити ML Agents Package через Package Manager. Цей пакет виконує роль моста між вашою грою та Python бекендом, де й відбуваються всі обчислення та навчання нейромережі. Тепер, коли все встановлено, потрібно трошки змінити код гравця, щоб адаптувати його до роботи з алгоритмом навчання. А щоб знати, як саме адаптувати, варто розібратись, як працює Reinforcement Learning. Reinforcement Learning, або навчання з підкріпленням, це тип машинного навчання, у якому гравець, якого в цій галузі називають агентом, навчається через взаємодію з середовищем. Він отримує нагороди за хороші дії і штрафи за погані. З часом агент вчиться обирати такі дії, які приводять до кращих результатів. Навчання відбувається у вигляді епізодів, окремих спроб або раундів, які мають початок і кінець. Тобто в нашому випадку один епізод – це одна битва з Горнет. Під час епізоду агент отримує інформацію про середовище, яка називається спостереженням, виконує якусь дію та отримує нагороди і штрафи відповідно. А потім, коли агент досягає мети, помирає або використовує максимальну кількість часу, епізод завершується. Після цього все скидається, і агент починає новий епізод уже трішки розумнішим, бо використовує оновлену модель для прийняття рішень. Саме так ми повинні адаптувати наш код. Потрібно, щоб гравець став агентом і міг отримувати інформацію про навколишнє середовище, отримувати нагороди в потрібний момент і сам приймати рішення, яку дію виконати. Як вхідні дані, агент буде отримувати інформацію про свою позицію, свою швидкість, відстань до землі, відстань до Горнет, позицію Горнет, швидкість Горнет, яку хоче Горнет здійснити атаку. І ще купу всього, коротше, мені лінь називати. Вийшло 45 вхідних даних. Нагороджувати гравця будемо за те, що він атакує, перемагає, тримає великий відсоток здоров'я, увертається від атаки і ще в деяких дрібних моментах. Карати гравця будемо за те, що той отримує урон, помирає і просто так. Сук. Да, маленьке покарання дається агенту кожен кадр, щоб той намагався якнайшвидше закінчити битву. Ну і тепер, коли все готово, можна нарешті запустити тренування.
Фух. Отакий цікавий експеримент получився. Явно видно, що агент навчився більш-менш розуміти, де ворог, якого потрібно атакувати, які бувають атаки, як їх уникати і так далі. Але це вийшло не з першого разу. Насправді, під час навчання було дуже багато змін в системі нагород і в самому середовищі, оскільки я знаходив багато проблем. Але найголовніша зміна була дуже неочікуваною для мене. Пам'ятаєте, я казав, що агент отримує на вхід 45 різних вхідних даних. Так ось насправді він не міг в них розібратись. Тобто було дуже багато зайвих даних, які збивали його з правильного шляху. Тому я спробував залишити лише найголовніше, а саме позицію агента, позицію горнет, відстань до горнет, чи атакує горнет, чи знаходиться агент в небезпечній зоні під час атаки горнет, чи агент на землі, чи може агент атакувати, здоров'я агента і відстань до землі. Так залишилось лише 11 вхідних даних, і агент одразу зміг видавити хоча б якусь поведінку, бо до цього краще вам це навіть не бачити. Це говорить нам про те, що багато вхідних даних — це не завжди добре, і над цим теж треба думати. Ну а на цьому все. Чекаємо Hollow Knight Silksong, щоб знищити її. А поки всім до побачення.